Сьогодні поговоримо про незвичайну тему гендер. В Україні ця тема нова, яка інспірується Заходом. Хочу нагадати, що ЛГБТ-спільнота в Україні хоче впровадити гендер на законодавчому рівні, десь п'ятдесят гендерів. Але давайте поступимо по-іншому. У світі існує понад ніж шістсот гендерів. В країнах Азії, в країнах Європи існує триста гендерів, в країнах Азії шістсот гендерів. Давайте зробимо так. По-перше, хочу заявити відверто. Уперше в історії людства в Україні порушуються гендерні права взагалі громадян. В чому порушуються права? Не тільки право на вільний виїзд з республіки, право на роботу без справки Т Ц К не можна влаштуватися, нічого, не одружитися, не прописатися, нічого. Тобто гендерні обмеження саме за гендерною ознакою. Також, також хочу зазначити, що, що в українських посвідченнях не вказано гендер. Відкрити паспорт, що там? Нема гендеру. Не існує в гендері, повинен бути вказаний гендер. Не чоловік та жінка, ні, звісно, ні. Там нема такого поняття, як чоловік та жінка. Забудьте це поняття та середній рід. Ні, там є більше ніж триста-шістсот гендерів. Я пропоную як правозахисник впровадити закон не тільки про гендерну рівність, але і запровадження більше ніж шістсот гендерів. шістсот один гендер, який буде введено. шістсот перший гендер повинен бути називатися імператор Гай Юлій Цезарь. А чому б ні, якщо є гендери інших збочинців, я так їх називаю, які за нормами психіатрії давно вже нав'язали світу саме свої збочення. Чому нормальна людина в знак протесту не може бути в гендері вказати, що він імператор Гай Юлій Цезар? Чому ні? Я стверджую, що Україна мені заважає вказати свій гендер як Гай Юлій Цезар. Саме так. Що означає цей гендер? Це гендер, який запровадив я, саму назву. Що це означає? Це консервативні погляди. Це погляди, які були в античній Європі. Це погляди, які були на території Скіфії. Це звичайні погляди античної Європи і нашої України, яка колись називалась скіфами, сарматами, Скіфією, Сарматією. Тому я вважаю і звертаюсь до єврочиновників, що Україна, Україна, Україна не хоче впроваджувати гендерну рівність, а саме шістсот перший гендер, гендер під назвою імператор Гай Юлій Цезар. Чому не Юлій Цезар імператор? Чому нема такого гендеру? Я себе так відчуваю. Чому якісь збочинці можуть себе відчувати середнього роду, а я як нормальна людина, щоб захиститися, захиститися від цих ненормальних, не можу захистити свої права? Ось чому я вважаю, що потрібна не тільки гендерна рівність, щоб поставити цих збочинців на місце, на місце, щоб вони не змогли диктувати, що вона сексуальна меншина, а зробити так, щоб запровадити додатковий шістсот перший гендер Гай Юлій Цезар, імператор Юлій Цезар, який має на увазі консервативні погляди старої античної Європи з левами, рабами, мавзо... колізеєм, мавзолеєм, наложницями. Чому б ні? Ми ж за таку Європу виступаємо праві. Чому нам республіка ця Україна заважає жити по гендерному, по гендерній ознаці? Вона нас дискримінує.
Тому ми вважаємо, що єврочиновники повинні продавити Зеленського. І ООН повинно продавити цю тему, щоб запровадити шістсот один гендер в Україні з законом про гендерну рівність і шістсот один гендер поставити. шістсот перший буде називатися Юлій Цезар, імператор Юлій Цезар. А це означатиме всіх нормальних людей, які оберуть останній гендер, які виступають за збереження традиційних цінностей, античних цінностей, коли були раби, коли був колізей, коли були гладіатори. Ми за такі цінності виступаємо. Саме так ми почали забувати, як виглядала антична Європа. Саме так. За таку ми Європу виступаємо. Тому ми вимагаємо праві застосувати і ввести шістсот перший гендер. Не тільки шістсот гендерів, збочинців, а шістсот перший залишити для нормальних людей. Тобто для нас, українських правих, і для тих, хто за традиційні цінності, за античну Європу, за язичництво, хто не піддався, так сказати, і так мовити, релігійній пропаганді Хабаду. Чому не ввести цей гендер шістсот перший, імператор Юлій Цезар? Я наполягаю, що Україна повинна внести такий гендер на документах кожному українцю, хто забажає зберегти свої традиційні цінності, античні, які були у Європі. Саме так. Ну чому збочинцям можна бути збочинцем, а нормальним лю- людям не захиститися в гендерному принципі і ознаці від цих збочинців, які в Європі вже продавили своєю істерією та шизофренією взагалі, що їх хтось ущемляє. Вас ніхто не ущемляє. Ущемляють саме звичайних людей традиційної орієнтації. Тому ми вимагаємо шістсот перший гендер. Імператор Юлій Цезар, Гай Юлій Цезар. Саме так, за античну Європу, за античні цінності, де були раби і вільні люди, де був Колізей, де були льви і леви, де можна було рабів скормити левом. Ми за такі цінності виступаємо сьогодні. Чому нам не можна такі цінності повернути? А якісь збочинці хочуть бути середнього роду.
Вони скажуть, що ми збочинці. Ні, ви збочинці. Ми нормальні люди. І тому ми вимагаємо рівності. Але рівність не означає, що якийсь гендер буде домінувати над іншим. Тому що це є неприпустимо. Не може будь-який гендер продавити в релігії, як це роблять на Заході, що Бог це а, десь середнього роду. Бог не чоловік. А може вона жінка? Це то середнього роду. Так Бога ж не існує. От я і звертаюся до єврочиновників і ООН стосовно того, що в Україні порушується гендерна рівність. І не тільки в Україні, але й в Європі. Бо за гендерною ознакою переслідують тих, хто вважає себе Юлієм, імператором Юлієм Цезарем. Чому ж ні? Хто звичайних традиційних цінностей. Люди хочуть себе захистити за гендерною ознакою. Тому що якісь псевдо, так звані псевдо сексуальні меншини вирішили, що це не так, що вони можуть давити на когось. Ні, ви не зможете давити. Ми вас переграємо, дешевок. Я звертаюсь до дешевок, хто вважає, що ЛГБТ то круто. Шановні, не забувайте, що гендерна рівність передбачає відповідальність за свої вчинки, і ви не можете диктувати іншим. Гендерна рівність передбачає те, що ви прогинати під себе нікого не зможете. Я вам цього не подарую, але я буду наполягати на законопроекті про розширення гендерів більше, ніж шістсот, ніж в Азії, ввести шістсот перший Юлій Цезар, імператор Юлій Цезар Гай. Тому що це справедливо. І хай потім ліберальна ЛГБТ-спільнота квакає про те, що це повернення до часів темної Європи, коли ЛГБТ переслідували. Хочу нагадати, що в часи тодішні були різні по відношенню до ЛГБТ-цінностей. В Європі це все було відверто і відкрито. Але, шановні і нешановна ЛГБТ-спільнота, чи як вас там називати, воно, вони, чи як ви там називаєтесь, і не шановні, тому що якщо ви кажете, що вас поважали, по-перше, Почніть поважати себе і людей. Це по-перше. По-друге, якщо я кажу, що потрібно шістсот перший гендер Гай Юлій Цезар, імператор Юлій Цезар, він потрібен, щоб захиститися від таких, як ви, за традиційні сімейні цінності і усіх нормальних людей, хто не бажає прогинатись під вас і під вашу ел ге бе те пропаганду. Саме так праві вимагають. Саме праві вимагають, що була гендерна рівність. І тому потрібен закон, який дозволить ввести таку гендерну рівність. І тому нам потрібен дуже цей закон, де буде гендер імператор Юлій Цезар. Гай. Саме так. І тоді пищати ніхто не буде про те, що хтось когось узурпує. І так далі, і так далі. Що мається на увазі? ел ге бе те постійно в нас каже, що порушуються їхні права. Там на брак їхній, там рівні партнерства. Ну добре, приймуть закон про рівні партнерства, вам дозволять одружуватися. Але не забувайте, не забувайте, що більше ви не зможете пропагандувати публічно, публічно ел ге бе те-пропаганду. Не забувайте. А якщо ви кажете, що тільки ваша ел ге бе те-пропаганда має так звану монополію на пропаганду, ви помиляєтесь. Згідно неприйнятої Конституції, пропаганда та цензура заборонена. Це перше. Друге. Жодна пропаганда державою не може бути визнана обов'язковою. Почитайте Конституцію. Це для ел ге бе те-активістів. Звичайно, вони там будуть казати, що по-, що хтось порушує їх права, там праві їх б'ють і так далі, і так далі. Ви що зробили для того, щоб вас не били? Поводьте себе гідно, шановні і нешановні. Це перше. Друге. Коли ви ходите на так звані мітинги по ел ге бе те, це стаття чотири чотири два, частина друга, пропаганда геноциду. Це для ел ге бе те-спільноти. Повивчайте.
Ваші цінності суперечать кримінальному кодексу публічно, а мої цінності не суперечать неіснуючому кодексу, який не прийнятий, до речі, без гербової печатки. Саме так і тому я вам не дозволю, не дозволю нагинати, нагинати, як це робить ел ге бе те-спільнота Заходу, людей з традиційними цінностями, і буду вимагати шістсот першого гендеру, щоб в паспорті посвідченні був вказаний гендер, а саме імператор Гай Юлій Цезар. В кожного, хто за традиційні сімейні цінності виступає. Звичайно, ви маєте право там виступати за свої цінності, кожен має право. Але це не означає, що ви можете когось давити, щемити і так далі, і так далі. Ведіть себе чемно, і до вас претензій не буде. Але ви ведете себе нечемно, як ті кіллери найняті, як казав Ющенко. Маєте совість. І тому введення цього гендеру дуже важливо. шістсот першого. Імператор Юлій Цезар. Хтось там буде писати, що там до психіатра потрібно, якщо імператор Юлій Цезар. Шановні, ви спочатку на себе подивіться, на свою поведінку. Відповідно до статті двадцять восьмої частиною третьої Конституції України, яка не прийнята, досліди заборонено. Це перше. І відправка когось до психіатра – це стаття сто п'ятдесят перша Кримінального кодексу. Це вас стосується. Саме так. Подумайте над цим, коли будете казати там в коментарях. А любителям писати всякі там страшилки і так далі, і так далі. Хочу порекомендувати толерантності до моєї думки. Ми ж йдемо в Європу. Але це не означає, що ми дозволимо в Європі принижувати людей з традиційними цінностями. Мої традиційні цінності відрізняються від пропаганди ел ге бе те-спільноти. Я виступаю за введення шістсот першого гендеру, де відновлення античних цінностей, а саме, саме, саме колізею, рабів. Саме так, левів, скормити рабів левам.
От буде про що поговорити ел ге бе те спільноті. На ніч скажуть, що то нічний жах, який жах. Я скажу, як Стерненко, який жах? Я, да, так, який жах? Ви що? Але ми за такі традиційні цінності виступаємо. Саме так, який жах. За повернення до античної, часів античної Європи. А чому не можна? Ні, Європі можна, а нам не можна за традиційні цінності виступати. За прямі норми демократії, за те, щоб рабів скормити левом. Чому не можна? Можна. Колізей відновити, гладіаторські бої відновити, все можна. Чому якісь купці колись душевно хворих можна все, а нормальним людям нічого? І при тому цих нормальних людей цькують оті, хто особливо принижені. Саме так. Тому думайте перед тим, як говорити. Тому я вважаю, що шістсот перший гендер, імператор Юлій Цезар, потрібен, щоб прогнути оці всі гендери на нуль. Одним разом. Саме так. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує триста гривень. Розгорнута консультація з будь-яких норм права коштує п'ятсот гривень. Якщо вас цікавить юридична консультація з кримінального права і процесу, це коштує від ста до трьохсот доларів США. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Вирішення питань з Т Ц К та С П коштує п'ятсот гривень. Вирішення складних питань з Т Ц К та С П коштує тисячу гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд тисячу гривень. Саме так і ніяк інакше. Якщо хочеш стати спонсором цього каналу, жми в описі до відео обов'язково і роби донати на карту обов'язково. Підписуйся, роби лайки, репости, коменти. Репости це відео в будь-яких соціальних мережах. Цей канал каже правду. TikTok канал, YouTube канал. Хто не знає мій канал на TikTok, будь ласка, підписуйтесь. Олекса називається. TikTok канал. Так і пишіть. І, і пишіть. Е, кому потрібно зв'язатися зі мною на Ютубі, Набирайте Oleksandr Kurinnyi, правозахисник. Саме так і ніяк інакше. Підписуйся, доб'ємо разом до десяти тисяч. Разом, шановні українці, до перемоги. Ще хотів щось дещо сказати. Мені, мене тут питають, чи витягую я солдат з війни? І, і скільки це коштує? Це коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності ситуації. Так само, так само юридичні консультації стосовно витягу, витягу з Є Р Д П У. Чи роблю я це? Роблю, звичайно, шановні українці. Це залежить від складності питання, яке ви хочете задати при витязі, якщо робити повний витяг. Це коштує до тисячі гривень. Сам витяг кода з Є Р Д П У. Всі документи, а може і більше. В залежності від складності поставлених запитань і документів, які ви хочете отримати, шановні українці. Стосовно витягів з так званих Т Ц К, про які ви мені там питаєте. Скажу так, частина реєстрів зараз закрита. І тому такі правозахисники, як Павліченко, дійсно насправді кажуть, що реєстри закриті, але реєстраційні документи можна отримати через мене. Звичайно, можна. Це може коштувати і більше, ніж тисячу гривень. Ви зрозумієте, чому більше? Може і тисячу гривень. Все в залежності від складності вашого питання. Якщо вам потрібно просто документи, це може коштувати по-різному. Якщо вам просто витяг без документів, а просто витяг, це коштує сімсот гривень. Якщо вам потрібно повністю витяг, це коштує тисячу і більше гривень. Тому що я витрачаю свій персональний час на вас, любі друзі, українці. Я витрачаю свій час на вас, коли ви замовляєте такі в мене послуги. Будь ласка, звертайтеся і замовляйте. Також вирішення питань з Т Ц К і С П я також вирішую питання, навіть складні питання, про які не кажуть продажні адвокати і юристи, які беруть з вас гроші, а ефекту нуль від того, що вони кажуть. Я кажу завжди практичні речі і ніколи не брешу, на відміну від цих покидьків. Саме правозахисники і, ю-, і адвокати – це покидьки, які вам брешуть. Чому вони вам брешуть?
Тому що в більшості не розуміють, що таке Т Ц К і С П. Т Ц К та С П – це не тільки орган виконавчої влади. Т Ц К та С П – це орган військового управління, який створений Міністерством оборони, а саме сухопутними військами України, керівництвом, командуванням створений, відповідно до постанови Кабінету міністрів. Так і живемо. Підпишись і стань спонсором цього каналу. Зрозумійте, якщо ви не будете мене підтримувати, контент буде рідше виходити, і ви не зможете захистити свої права і свободи. Тому дуже важливо, саме дуже важливо на мене підписатися і робити мені донати за мою роботу. Саме так.